Ідея об'єднатися, аби гуртом вирішувати загальні та особисті проблеми виникла цілком природньо, розповідає Роман Богачов, демобілізований військовослужбовець. Вже розробили статут організації. Найближчим часом об'єднання мають офіційно зареєструвати. Призвали в тому гаду Срочну службу. Я служив у 2002 году в військах. Нас одні з перших почали ще в марті місяця того. Роман Залізничник потрапив у першу хвилю мобілізації. Виконував бойове завдання і в Луганській, і в Донецькій областях. Додому повернувся на початку квітня. Звісно, доволі, що всі живі здорові, вертові Не всі правда, ну по крайней мере, наш батальйон, один із тих батальйонів, який банос мінімальне такі 22-й батальйон мотопіхотний батальйон. Нас много лазовських батальйонів було, всіх підтримували, друг друга, хто як мог. Стримувати один одного та родини побратимів домовилися й по поверненню додому, говорить Роман. Тільки ми зараз збираємося, всі ж у по подамам поки віддихнули, а тепер нужно нам обговорити всі проблеми насущі, які на цей день. Міська влада цей рух підтримує. Відтепер член організації буде представляти інтереси городян-учасників бойових дій на сході країни та їхніх родин на засіданнях координаційної ради, коло завдань якої вже давно значно розширилося. Створена розпорядженням міського голови влітку минулого року координаційна рада об'єднала зусилля всіх причетних служб з організації роботи щодо підтримки вимушених переселенців із сусідніх областей. Наразі спеціалісти опікуються ще й соціальним та правовим захистом лозівчан, учасників. Ато міською програмою підтримки лозівчан військовослужбовців виділено 200 тисяч гривень за різними напрямками використання. 90 тисяч це матеріальна допомога для учасників АТО з учетом скажем либо тих трудностей, які возникають, либо ранення, ну якщо не дай бог такое може бути. Это первые 80 тысяч у нас предусмотрено на проведение ремонтных работ по квартирам, но тоже определили так, места, ну 80 тысяч деньги небольшие, во всех могут быть проблемы, но там, где действительно кричащие моменты, то тогда могут они быть проведены. Если есть конкретные вопросы, поэтому на эту тему подходите, будем Місті обсуждати, тому що є вопросы надумані, як ми видим по обслідуванню і э, запроси можуть бути ну, через мірні, але є вопросы, які действительно надо решать. Комунальники домовилися спільно з учасниками АТО скласти план необхідних робіт до кінця року. Знову постало питання боргів за комунальні послуги. Рішили так, що персонально розглядати будемо по кожному, хто обратиться. Тобто не взагалі там хоча там є вже підсчитано, де приблизно 440 тисяч долгову є за. у этих ребят долгов по коммунальным платежам. Если кто-то из них считает, что нужно ему списать эти долги, то пусть подходит персонально, будем ну, разбираться по документам, в первую очередь, потому что списание ну, ⁇ это коммунальные э, деньги, и никто из руководителей не, не имеет права персонально там, принимать решения, то нужно будет готовить и выносить на рассмотрение из полкова. Вопросов у меня нет пока. Так як я смотрю, що по поводу нас працюють люди. Пока ми ми з проблемою по землі. есть тобто ми наскока знаємо, нам положено там два гектара землі, нам виділяють один гектар. Керівник міста зазначив голова координаційної ради, налаштований на допомогу демобілізованим на різних рівнях і найближчим часом безпосередньо зустрінеться з ними.